Привіт усім! У мене сьогодні невеличка розпаковочка. Перше вам покажу, що я купила в А Т Б. Ну і почну з цього масла. Масло «Своя лінія», солодковершкове, сімдесят два і шість відсотків жиру. Таке масло коштує п'ятдесят сім тридцять, тут його сто вісімдесят грамів. Далі купила такий сирок «Дружба». Він був по акції «Своя лінія». І такий сирок коштує чотирнадцять гривень двадцять копійок. Так, далі купила таке печиво до чаю. Я його часто купую, воно мені подобається. Таке, е, печиво коштує тринадцять гривень дев'яносто копійок. Так, взяла ще такий майонез. Майонез був по акції. І майонез коштує двадцять шість гривень п'ятдесят копійок, триста грамів його тут. Далі взяла ще такі цукерки, «Червоний мак», «Своя лінія». Е, вони були по акції. Цукерки коштують сто шістдесят два гривні дев'яносто копійок за кілограм. Е, тут заважили на, м, сто тридцять грамів на двадцять одну гривню вісімнадцять копійок. Далі взяла такий кетчуп з базиліком. Він був по акції. І такий кетчуп, м, коштує двадцять чотири гривні тридцять копійок. Так, і що я взяла таке саме гарненьке, таке розовеньке, такі капці. Вони мені так сподобались. Вони такого яскраво-рожевого кольору, ну і такі радісні. Дуже вони мені сподобались. Підошва в них прошита. І такі гарненькі, пухнасті, м'якенькі, розовенькі капці. Так, це були покупочки за А Т Б. А зараз ще покажу, що я купила в магазині «Близенько». Так, і ще ціну вам не сказала. Такі капці коштують сто дев'яносто дев'ять гривень. З вушками.
Так, тепер мої покупочки з магазина БЛИЗЕНЬКО. Купила я яйця, вони були по акції сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Це яйця квочка домашні. Я їх вже розгорнула, тому що я їх вже зварила, бо хочу приготувати салат. Далі купила такий сир кисломолочний, дев'ять відсотків жиру. І такий сир був по акції, також двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Далі купила я петрушечку одинадцять дев'яносто дев'ять, по знижці вона. Огірок. Огірки по сто тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Один огірок на двадцять, на двадцять гривень заважив. Далі купила я ще такі макарони. Вони мені подобаються, ці макарони. Я їх також частенько купую. І такі макарони коштують двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Так, і ні в А Т Б, ні в БЛИЗЕНЬКО не знайшла я редиски. І купувала її просто в продуктовому магазині біля себе. І у нас така редиска коштує двадцять чотири гривні за пучок. І також в магазині, в продуктовому магазині купила таку зелену цибульку тринадцять гривень. Цей пучок цибульки коштує. Так, а зараз я хочу приготувати салат. Які продукти входять до салату? Це відварені яйця, редиска, огірок, зелень та кисломолочний сир. Яйця я поріжу просто кубиками, редиску півкільцями, огірок я почищу і також його поріжу півкільцями, а заправляти цей салат я буду майонезом. Ну, було би добре сметаною його заправити, але сметани я не маю, так що буду заправляти його майонезом. Зараз підготовлю усі продукти. І так, порізала я вже всі продукти. Тепер залишилось посолити, поперчити, перемішати і заправити майонезом. І салат готовий. А до салату я відварю просто макарони. І буде такий доволі непоганий обід. Усім смачного і усім гарного дня!